Петре, ти хоч раз можеш зробити те, що я тебе просила? Весь день біля свого трактора, а я просила тебе грядку скопати, бо буду огірки сіяти, гукнула Ганна з порогу. Та я тільки подивлюсь, що з гальмами, озвався Петро. Той трактор лише у тебе час та гроші забирає, а я все сама і сама. Петро мовчки пішов у сарай, а Ганна залишилась на порозі з відром у руці, глянула на хмари над лісом і тяжко зітхнула. Проблема була проста. Ганна хотіла, щоб усе в господарстві було чітко і вчасно, а Петро жив так, як йому виходило. Поспішати кудись він не любив, він був добрим господарем, але мрійником. Любив копирсатись у старих речах, відновлювати техніку і ще мав одне таке цікаве захоплення – пекти хліб, хоча його калачі і не завжди вдавалися. Тату, ну скільки можна, сміялась дочка Олена, коли приїздила з міста, хоч би раз той хліб піднявся. А що, сміявся у відповідь Петро, це авторський стиль, модерн. Коли дочка приїжджала, для батьків це завжди було свято, бо Тарас, син, вдома майже не з'являвся. Олена з чоловіком і маленькою донькою Настею приїжджали часто, бо жили недалеко. Тарас осів у Львові, став працювати на фірмі, і щоразу, як мама питала, коли він приїде, казав, що в нього немає часу, бо в нього робота. Одного червневого вечора, коли в саду достигала черешня, в хаті зчинилася справжня буря. І зовсім не через якусь велику проблему, а через подряпаний дверний косяк. То я мала пробити ту планку, і що, тепер усе на мені, кипіла Ганна. Я ж сказав, що зроблю, відповідав Петро, але ти не даєш ні хвилини спокою. Та якби я мовчала, то і планка б упала і так за нею. Олена сиділа на лавці в кутку і мовчки годувала дитину. Знала, що краще не втручатися. Але коли мама вийшла, а батько грюкнув дверима, не витримала. Тату, мамо, ну ви ж один одного з світу зведете тими дрібницями. Це не дрібниці. Батько розлінився і нічого робити не хоче. А що вона, намагався виговорити себе Петро, все життя як у казармі, а я хіба не працював, я хіба не тягнув усе, коли було важко. А я, озвалась Ганна з двору, я що, сиділа? Настуся почала плакати, і мама взяла її на руки, щоб заспокоїти. Петро подивився на онучку, потім на дружину, і його очі трохи зм'якшили. Знаєш, Ганно, сказав тихіше, може, ти і маєш рацію, але іноді хочеться, щоб і ти побачила, що я стараюсь. Ганна мов закам'яніла, стояла кілька секунд, а потім сіла на лавку поруч. Та я бачу, Петре, просто коли довго разом, то легко забути, що той інший теж людина і теж втомлюється. Через тиждень приїхав Тарас, без попередження, з якимось дивним виразом обличчя. Що сталося? Запитала Ганна, коли побачила, що син несе дві валізи. Мамо, я вирішив до вас переїхати назавжди. Та ти що? Вигукнув Петро, а робота? Звільняюся. Хочу жити ближче до вас. Трохи набридло все місто. А може, я просто втомився тікати від себе. Ганна не знала, що сказати. Вона чекала цього моменту роками, але коли він настав, просто не вірила. Сину, ти ж не через щось? Обережно запитала. Мамо, не хвилюйся, просто захотілося справжнього. Оленка, он Настя росте, а я племінницю не бачив, і ви тут. Я скучив. Я прийняв рішення, що тут буду потрібніший. Звичайно ж, батьки радо прийняли сина, от тільки хвилювалися, чи знайде він себе в селі. Але на диво Тарас швидко почав входити в нове життя, здається, він наче й щасливішим став.
Тарас полагодив трактор і разом з батьком стали заробляти гроші під час сезонних польових робіт. Ганна раділа, що і трактор нарешті пригодився, не забирає гроші, а заробляє. А Олена стала пекти хліб за батьковим рецептом, тільки у неї він виходив значно кращий. «Бачиш, мамо, – якось сказала дочка, – ви з татом постійно на дрібницях сперечалися, але хіба воно того варте?» «Може, ти й права, доню, але в підсумку подіяло. Вийшло, як прочистити колодязь, тепер вода як дзеркало». Ганна усміхнулась. Коли в хату повернулися діти, нехай вже й дорослі, чоловік теж дуже змінився, знову як колись став уважним і турботливим до всіх. І хата наче ожила. Дрібні суперечки ще були, але тільки для того, щоб життя у всіх стало кращим. Бо справжня родина – це та, в якій живе любов і бажання просто бути поруч.